Люди на візках не зможуть двадцять восьмого жовтня дістатися виборчих дільниць. Більшість з них не пристосовані для таких виборців. Про це говорять волонтери організації «Паросток». За їхніми словами, щоб змінити ситуацію, вже немає часу. Подробиці в матеріалі Марії Супрун.
Зі ста шістдесяти вінницьких виборчих дільниць лише вісім абсолютно пристосовані для того, щоб люди на візках могли вільно прийти та проголосувати. Там є пандуси та усі можливості, щоб вільно зайти до приміщення.
Ми проводили моніторинг виборчих дільниць, враховували в першу чергу такі технічні моменти, як відстань від транспорту до дільниці в метрах, наявність пандусу.
Зараз ми знаходимося з вами біля дільниці виборчої, що розташована в школі номер дванадцять на Карла Маркса. Ви бачите, що тут сходи, і вони не дають змоги, ніякої змоги, скажімо так, людині на візку самостійно. Тут неможливо спуститися з цих сходів. А тут знову ж ті самі сходи, тільки там вони були зверху вниз, а тут знизу вверх. І ми бачимо по цих сходах, що тут неможливо самостійно також людині, що має проблеми з пересуванням, піднятися.
Дві дільнички в дванадцятій школі є, одна на першому поверсі, інша на другому поверсі. Дільниця наша розташована на другому поверсі, сходи. Пандуса у нас немає, тільки сходи.
Щоб вийти з цієї ситуації, краще все розташувати саму дільницю, ну, хоча б на першому поверсі, тому що на другому поверсі більшість знаходяться актові зали і висота, ну, сходинок і кількість сходинок теж має своє значення.
На нашій дільничці тринадцять чоловік, які не спроможні пересуватися, але ми будемо їхати до них додому і давати їм можливість проголосувати вдома.
Я голосувала і вдома, і голосувала на дільниці. Мені більше сподобалось, чесно кажучи, на дільниці. Поясню чого. Як правило, вибори проходять в таку пору року, коли на вулиці брудно, от як сьогодні дощ. І ви уявіть собі, що прийшли з вулиці сім-вісім чоловік до вас в квартиру, вони стоять у вас у вітальні. Вони ж не розуваються. Це один такий момент, який мені як господині вдома, мені було це зовсім незручно. Другий момент, то, що вдома, коли приходять додому, ти не знаєш точно, коли прийдуть. І ти сидиш і чекаєш.
Навіть якийсь вихід в світ, в люди, щоб не сидіти вдома і не чекати, поки перше з другої до сьомої години сидиш і чекаєш тільки, поки до тебе прийдуть і будуть над тобою стояти і все одно дивитися, за кого ти проголосуєш. Тут вже ти закритий, собі в кабінці проголосував.
Звісно, в тих місцях, на тих дільницях, де немає можливості самостійно піднятися по сходах, дістатися до самої виборчої дільниці. Ми розраховуємо на те, що людям з інвалідністю будуть допомагати наші волонтери, наші громадські організації, також волонтери дружніх громадських організацій. А також у кожній школі, у кожному приміщенні завжди є технічні працівники, є охоронці, є просто доброзичливі перехожі, які також допоможуть людям дістатися, піднятися по сходах, дістатися до дільниці.
Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.